чотирнадцятого листопада шістнадцятого року в місті Тетіїві сталася надзвичайна подія. тринадцятого листопада, як сніг на голову, не повірите, але дійсно випав сніг, але не на голову, а на всю територію міста. Я так думаю, що навіть не тільки міста, а й району. Що, на, що за надзвичайна подія, подумаєте ви? Подія не в тому, що сніг випав, а подія в тому, як на це відреагувала комунальна служба ка пе «Благоустрій». тринадцятого числа увечері мені зателефонували і сказали, що всі центральні дороги міста вже почищені. Правда, почистили, трохи схалтурили, почистили до дорожнього, а далі, як то люди там не живуть. Цей дзвінок мене сильно здивував. Через те, що в місті сніг мало коли чистили при будь-якій владі, спирались на те, що сніг чистять і мухи б'ють, тільки дураки. Сніг весною розтане, а мухи осінню подохнуть. А тут блискавична реакція комунальної служби. За це їм хочу подякувати, що вони вночі не сплять, сіли за кермо автомобілів, тракторів і почали чистити сніг і посипати снігом. Тим, хто постійно, хочу ще подякувати і тим, хто постійно меру капає на тімечко. І в нього другого виходу немає, як прислухатися до громади, а не погрожувати булавою.